Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Послання і порада від вищих сил на період з 10 по 16 червня. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Ваша сигніфікація. Кверент по першому та другому варіанту. Як вас бачать вищі сили саме в даний період? Послання і порада від вищих сил на даний період. Кверент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви думаєте, як вам діяти? Ви людина, яка має досвід взаємодії, спілкування, балансуєте. Ви досягли певного рівня розвитку, маєте певний фундамент і достатньо авторитетна, статусна людина, самодостатня стосовно реалізації. Але є питання, можливо, в стосунках взаємодії з людиною, чоловіком, також якщо ви кверент по першому варіанту, ну, якщо ви жінка, то тоді з чоловіком, але це ситуація, спірна ситуація. Ви думаєте, як вам проявлятись, ви балансуєте, але результативності і результату в спірній ситуації ви не отримали. Але бажали все ж таки вирішити, але отут з яким результатом? Ви ж бажаєте отримати позитивний результат для себе. А якщо не отримали, то не бачите саме виходу позитивно, з позитивним результатом для себе. Тому й думаєте, як проманіпулювати ситуацію так, щоб дана ситуація позитивно вирішилася в ваш бік. Ви самостійна, самодостатня людина, але от є момент, є ситуація, є обставини, і ви думаєте над ними, ви балансуєте саме відносно того, що відбувається в вашому житті, кверент по першому варіанту, але не досягаєте того, чого бажаєте. Тому потрібно, вважаєте, побути в самотності і подумати, Хоча я б сказала, що запізно стосовно врожаю, стосовно результату, вже є стиглий врожай і вже час збирати. Потрібно було раніше. Якщо ви бажали отримати суттєве збільшення, покращення ситуації, обставин, фінансового благополуччя і достатку, то потрібно було вкладатися, потрібно було раніше про це подумати. Ну, а ви так, балансували, тобто 50 на 50 і діяли, вкладалися, але в той же час займалися іншими справами, не акцентували 100% на даній ситуації і на саме тому результаті, який би бажали досягти стосовно даної ситуації. Ну, можливо, ви бажали все ж таки більш приділяти увагу почуттям, взаємодії з партнером, партнеркою. Замість того, щоб отримувати додаткові знання, ви приділяли увагу особистому життю. Ви вважали, що вам потрібно наповнитися. Але що стосовно реалізації, говорять, що потрібно навчатись, потрібно стабілізувати, потрібно отримати. Є та інформація, яку ви повинні отримати. Є те, що зцілить, що не дасть можливості маніпулювати, що буде саме тим важелем по відношенню до ситуації, до обставин, які нададуть вам той результат, якого ви прагнете. Пазл, щоб склався, ви повинні отримати якусь інформацію або додаткові знання, або отримати знання, щоб удосконалювати. Якщо це стосується, власне, реалізації, то не потрібно проявляти емоції, а потрібно отримувати знання, навчатися. І це саме зцілить. А ви повинні знаходитися в балансі емоційному. Це головна потреба стосовно того, що лише в даному стані ви зможете приймати вірні рішення, ясно бачити ситуацію. Емоції не повинні керувати вами, ви повинні бути стабільною людиною, яка чітко розуміє, чого бажає, що робить і до якої цілі прямує. І не піддається спокусам, не піддається маніпуляціям оточення, партнера, партнерки. Послання порада від вищих сил. Баланс, рівновага. Ви отримаєте саме той результат стосовно фінансового благополуччя і достатку і загалом в особистому житті, емоційного наповнення. Ви отримаєте результат, Коли будете діяти, активно проявлятися, якщо ви чоловік, будете проявляти силу волі, вогняну енергію, тобто активно діяти, включатися в процес, концентруватися саме на питанні, на тому, щоб бути рушійною силою по відношенню до того, в чому ви бажаєте реалізуватися. Якщо це стосунки, то ви отримаєте шанс, можливість, але ситуація буде розвиватись повільно, і результату дуже швидко досягнути ви не зможете. Але говорять саме про те, що у вас достатньо ресурсу, да, і все буде відбуватись по справедливості, щоб піти в нове починання і отримати саме той результат, якого ви бажаєте. Побудувати родину побудуєте. Саме з тим партнером, партнеркою, з яким ви познайомитеся або який є в вашому житті. Прислухайтесь до порад. Варіант по першому варіанту. Дякую. Послання і порада від вищих сил на період з 10 по 16 червня. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Конкуренція, протистояння. Ви в пошуку. Саме те, що дасть вам можливості отримати ту ключову інформацію, яка й допоможе вам здобути для себе розуміння, як вам діяти, як вам протистояти, як вам подолати конкуренцію. Але ви здобудете розуміння, яким шляхом ви надалі будете рухатись стосовно власної реалізації, яким проєктом ви будете займатися, в чому ви будете, в що ви будете включатись, що буде вашим доленосним ремеслом, в яке ви будете вкладатись і рухатись далі. Якщо не визначали, то визначите. Якщо не могли подолати, подолаєте. Ви самодостатня людина. Так, був період нерозуміння, невпевненості, власній ресурсності, власній самодостатності стосовно ситуації. Ну, це тому, що невпевненість і, можливо, навіть і страх, тому що ви втомилися по відношенню до даної ситуації. Ви тривалий час вкладаєтеся, але не досягаєте того результату, якого прагнете. І ви вже не розумієте, що вам ще придумати, як вам діяти, щоб досягнути самодостатності, щоб проявлятися, щоб отримувати результат. А вам говорять, що ви втомилися, подавлений стан, втома, безресурсність. Вам потрібно от саме відпочити, наповнитися, і ви здобудете ясність, ви наповнитесь енергетично. І завдяки наповненню енергетичному ви й здобудете саме те, чого прагнете, тому що ви по відношенню до ситуації будете самодостатні, ресурсні.
Бо саме це є ті ключові моменти, те, чого вам не вистачає, щоб досягнути, щоб подолати, щоб покращити, щоб здобути саме той результат, якого ви бажаєте. Послання порада від вищих сил. Радійте і насолоджуйтесь життям, вибір робіть серцем. Наповнюйтесь енергетично. Ну, загалом, якщо ситуація стосується особистого життя, то робіть вибір серцем. Спілкування, взаємодія, ви матимете можливість познайомитися з людиною, яка може мати в перспективі для вас саме досягнення того результату, якого ви бажаєте, народження дитини, створення родини. Ви будете радіти, насолоджуватися життям, але все залежить від того, як людина буде проявлятись в ваш бік, чи не буде він егоїстом і лише задовольняти власні потреби. Чи будете ви досягати взаєморозуміння, а не будете конкурувати одне з одним. Чи будете ви працювати над даними стосунками, чи лише спілкування взаємодія. Це саме той рівень, на який ви можете розраховувати. Тому послання і порада від вищих сил, вищі сили дадуть вам шанс і можливість, але єдине, майте ясність по відношенню до даного партнера, партнерки. Розумійте, з ким ви спілкуєтесь і на що ви можете розраховувати. Не потрібно знаходитись у розових окулярах. Потрібно ясно бачити ситуацію і ясно розуміти, який результат ви зможете отримати в своєму житті по відношенню до вашого оточення, до партнерських стосунків і загалом. Те, що ситуація доленосна і те, що в даний період вам потрібно буде зробити вибір, вибір, вибір. І якої би сфери життя не стосувалося, даний вибір ви повинні робити в ресурсному стані. Тому що втома, небажання діяти, вам говорять відпочиньте, наповніться. А далі, досягнувши внутрішнього наповнення, балансу, відчуваючи власну самодостатність, і рухайтесь до цілі. Насолоджуйтесь життям, живіть, вкладайтесь, працюйте, народжуйте дітей. Спілкуйтесь, взаємодійте, здобувайте для себе чітке розуміння, бажаєте взаємодіяти чи ні. Але вибір серцем робіть, майте ясність. Да, і ваші мрії здійсняться. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.